Радіо на дотик. На дотик.
Ми співпрацюємо із Запорізьким національним університетом, і з Національним університетом Запорізька політехніка, де навчають журналістиці і навчають, як правильно споживати медіа, як чесно його творити і як робити так, щоб його споживав грамотний глядач, слухач, читач, користувач. І ми навіть зараз робимо такий спільний проєкт, ми це називаємо серією «Деокупація мізків». Власне, воно про це, про те, як окуповують наші мізки, незалежно від того, де ми знаходимося, бо інформаційний простір скрізь, і як важлива ця деокупація, бо з неї почнеться реальна незалежність і свобода. І сьогодні хотіли продовжити цю тему, власне, з тобою спочатку як з експертом-теоретиком, давай так. Отже, що на твою думку зараз, чи можемо ми говорити, що за ці майже 2 роки наш ворог інформаційний змінив якось тактику, якось її удосконалив, якось її зробив більш небезпечною для нас, що він вчиться, використовує те, що вміємо ми, і атакує, ну, складніше, на твоє відчуття?
Я не прихильник демонізації ворога. Ясна річ, що треба ставитися тверезо, так, до того, з ким ми маємо справу. В жодному разі не можна применшувати впливів найрізноманітніших.
Угу.
Щиро кажучи, мені здається, що він не став сильнішим, він так само, як і був сильним, так і є, але мені здається, що українському медійному полю вдається відбивати атаки.
Протидіяти. Угу.
Так, можливо, не надто добре вдається випереджати ворога, але мені здається, що власне український медійний простір виявляє свою фаховість в протидії.
І резистентність, якусь таку здатність чинити спротив, так?
Так. Хотілося б дійсно, щоб ми могли більше випереджати, а не як відгукуватися. Так.
Навздогін, да, відгукує і відбивати вже те, що прилетіло.
Так.
Так.
Стосовно якихось витончених технік і методик, то я не сказав би, що вони стали якимись химернішими або витонченішими.
І складнішими, комбінованими, знаєте, як ракетні атаки тепер комбіновані, може у них і маніпуляції, дезінформації стали більш комбінованими.
Так.
Що ти з цього приводу скажеш?
Ну, я спостерігаю доволі часто за тим, що вкидають в інформаційний український простір росіяни. Не стали вони витонченішими, дезінформація і маніпуляція переважають, вони постійно розігрують образи, ідеї, проблеми, пов'язані із такими традиційними для російської пропаганди дезінформаційними наративами, українські неонацисти, боже, там вже навіть бандерофашисти і так далі.
Угу. Бандерофашисти.
По-різному це, ну, це може набувати різних якихось відтінків нових, так, але загалом ці дезінформаційні наративи лишаються сталими.
Угу, угу, угу.
Вони вдало, ну тут теж, мабуть, не варто так говорити, що вдало, але хай краще вдало, ніж майстерно, користуються різноманітними інформаційними приводами і намагаються в ці інформаційні приводи в доволі дивний спосіб їх подаючи, так, подавати ось ці основні меседжі, які вкладаються в провідні дезінформаційні наративи стосовно України.
Угу. Угу.
Часто густо ми є заручниками, маємо на увазі масового споживача, неналежного рівня володіння іноземними мовами, і частенько споживається цей продукт в перекладі російською.
Так.
І від...
А в тому перекладі вже ми розуміємо, скільки правди. Да?
Так, ну як знаєш, та історія з Вікіпедією, певний час було цікаво навіть спостерігати.
Так.
Задаєш якийсь пошук, російська подає абсолютно дивні речі, так, відірвані від реальності.
Відірвано від реальності, да, але вона там всі ці статті є, і люди, які читають російською Вікіпедію, отримують прекрасну інформацію.
Так. Так.
Ось цих методів, ну, як на мене, те, що я бачу, і що мене частіше зустрічає обурює, не обурює, вже ми намагаємося на це спокійніше дивитися, це от якраз інверсія. Ну, коли на біле чорне, чорне-біле, те, що самі обстріляли, зараз ми бачимо ситуацію Донецьк, оцей обстріл ринку України, навіть вже Гутієріш, ну, тобто, як це все впливає і діє, і ми виправдовуємося, і ми вже говоримо, що це не ми, тому що постійно оця інверсія. Ну і тут саме маніпуляції чи дезінформація, що вони частіше, ну то якщо брати самі способи і методи, щось там змінюється, чи от як в цьому сенсі, що ти можеш сказати?
Ну, це, знаєш, це як глибоке філософське запитання або там навіть методологічне питання, так, що є дезінформацією, що є маніпуляцією.
Угу. Угу.
Тут, мабуть, варто було б трішки так зупинитися на тому, що чим є. І маніпуляція – це може бути не тільки і не власне процес, а це може бути інструмент, і це може бути ще й мета впливу.
Угу.
Так?
Угу. Угу.
Дезінформація, як і, власне, ну, тут в українській мові якраз ми спостерігаємо, що є маніпуляція, є маніпулювання, так?
Дуже чітко, да, ага. Ага.
Є дезінформація, є дезінформування.
Так.
Тобто складається враження, і воно має, <laughs> це є на це підстави, що дезінформація – це якась сукупність, так, спотвореної, викривленої інформації або відомостей, так, які Поширюються з певною метою, а цих цілей може бути дійсно дуже багато, для того, щоб ввести в оману громадську думку, ну, або там громадськість, конкурентів, політичних опонентів і так далі.
Угу. Так, так.
От, якщо говорити про маніпуляцію, як і маніпулювання, так, маніпуляція – це як, власне, інструмент, так, маніпулювання – це як процес, коли ми використовуємо, ну ми теж можемо їх використовувати, але бажано, звичайно, цього не робити.
Угу. Угу, угу. Так.
Коли ми, згадуючи про те, що так, маніпуляція, звідки походить значення цього слова, та манус латинською рука, та, тобто ми, по суті, як лялькарі, керуємо.
Рука, ага. Кручу, верчу, обмануть хочу.
Так.
Да.
Але маніпулятор здебільшого намагається приховати свою роль. Він вкладає такі сенси і такі поширює повідомлення, на підставі яких людина, якою зманіпулювали, постає перед фактом, що я сама ухвалила це рішення, ніхто мною не керував.
Угу, угу.
Тобто маніпулятор має на меті не бути розкритим. Ну, в умовах інформаційної війни, так як такого особливого різновиду цього політичного насильства, де є інформаційно-технологічні атаки, інформаційно-психологічні операції, то тут уже зрозуміло, що ми часто густо здогадуємося, хто є тим маніпулятором, ми його викриваємо. Але він знаходить інші інструменти, які дають йому змогу мімікрувати, ну, наприклад, під незалежний засіб масової інформації, який буцімто дотримується стандартів етичних, норм професійних і так далі.
Угу. Угу.
І тут, мені здається, навіть мені не здається, я впевнений в тому, бо покликаюся на дослідження от наших колег з детектору медіа, що одним із найнебезпечніших таких джерел інформації для українців нині в умовах інформаційної війни, коли ми говоримо про дезінформацію і маніпуляцію, є Телеграм.
Угу. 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 Канали. Угу, угу.
Так, і ці телеграм-канали часто густо люди не знають.
Анонімні вони дуже часто, да, або приписані комусь, ніхто не може знайти, хто власник, да.
Так, хто так, та чиї вуха звідки стирчать.
Ага. Стирчать, ага.
Але тут є такий ще один маркер. Я нещодавно побачив, що його теж почали активно просувати для тих, хто намагається зрозуміти, яким телеграм-каналам довіряти, яким ні. Це маркер мови. Бо понад 85% телеграм-каналів, які використовують російську мову, а це теж дані дослідження від Детектор Медіа, хоча ні, це, мабуть, USAID, ну, достеменно не пам'ятаю, хто так, але Детектор Медіа поширювали цю інформацію, можна знайти у них на порталі.
Ну, не так важливо, да, ага, ага. Ага.
Вони здебільшого якраз і впроваджують дезінформаційні наративи, маніпулювання, фейки, та, які вкладаються от в політику дезінформування.
Оці. Де зараз набувати ці знання, навички, вміння, компетенції з медіаграмотності?
Це от перше питання. І друге, наскільки ті, кого навчаєш ти, ну, тобто ті, хто сьогодні вивчає журналістику, хто далі буде працювати в публічному просторі, наскільки сьогодні можна навчити, щоб все-таки ми діяли на випередження, а не відбивали вже атаки. Тому що, на мою думку, теж ми дуже сильно ось тут поступаємося, тому що ми постійно або виправдовуємося, або пояснюємо, і замість того, щоб щось таке оригінальне, я не в сенсі маніпуляцій, але от якраз в сенсі того, щоб ми панували в інформаційному просторі, хоча б своєму.
Ну, почну з першого, так, де навчитися.
Масовий рівень, так.
На масовий рівень це найрізноманітніші ініціативи. Ну, от «Радіо на дотик». Чудова ініціатива, де теж вас навчать, що таке інформаційні впливи, вкиди, як опиратися дезінформації, маніпулюванню.
Маніпулювання і навіювання, так.
Так.
Угу.
Якщо говорити так про давніші та за радіо на дотик, то, напевно, це і проєкти «Без брехні» найрізноманітніші, так, цієї медійної ініціативи.
Угу.
Це дуже зараз популярна ініціатива Оксани Мороз «Як не стати овочем». Та вже дві книжки ми маємо, чи вона має?
Овочем, так.
Ну, а ми в бібліотеці.
Угу. Так, і серія програм, вони постійно, у них YouTube-канал, да.
Так, вже Тетяна Трощинська залучена до інтерв'ювання відомих експертів і експерток.
Угу.
Фактчекінгові найрізноманітніші платформи, це і StopFake, і це VoxCheck, по той бік новин. Якщо говорити про випередження, так, що...
Так, як нам навчитися все-таки не йти вже навздогін?
Знаєш, я от подумав, один із таких останніх вкидів в такий в наш інформаційний простір, ну це навіть не вкид, а повідомлення, так, про те, що на тимчасово окупованих територіях росіяни намагаються поширювати інформацію за допомогою супутникового телеканалу «Руський мір», користуючись з того, що українські канали були свого часу чи то достатньо, чи то недостатньо закодовані, не мали доступу люди там внаслідок різноманітних обставин ще перед вторгненням до цих каналів телевізійних або радіоканалів.
Угу. Угу. Угу, угу. Так.
Ну і тепер вон.
І супутниках, так.
Так, і у нас складніший процес, все ж таки ми дотримуємося міжнародних норм і законів для того, щоб ту чи іншу хвилю розвивати.
Угу. Угу.
Росіянам до цього байдуже, вони ж оце запускають свої федеральні канали, регіональні канали з тимчасово окупованих територій. І я от подумав, що, звичайно, це, мабуть, таки вплив, ну, коли так читаєш про це, дізнаєшся більше, здається, що це неймовірно величезний вплив на свідомість людей в умовах окупації. А потім я згадую дані досліджень таких медіаметричних останніх в Україні стосовно тенденцій і медіаспоживання.
Угу.
Телебачення для українців вже не є головним засобом масової інформації.
Головним джерелом, та.
Тобто росіяни досі впевнені в тому, що українці навіть в умовах окупації, вони нічим не відрізняються від масового споживача в Росії, які переважну більшість даних споживають саме з телеящика.
Впевнені, так. Так. З телевізора.
Так? Тому я думаю, що їм особливо і не вдасться, бо у нас вже інша модель медіаспоживання.
Угу.
З інших засобів масової комунікації, да, ми сприймаємо інформацію.
І сприйняття, так. Угу.
Ясна річ, що тут у нас є проблема, це Телеграм, бо він є найпопулярнішим і як джерело новин, і як джерело найрізноманітнішої інформації. І отут якраз треба було попрацювати більше із масовою аудиторією, аби вона розуміла, на що треба звертати увагу, так, обережніше брати інформацію про це.
Угу. Звідти обережно, так, обережно брати. Угу.
Тому, доки росіяни не розкусили, що ми інші, так, <laughs> в плані медіаспоживання, то нам, по суті, і випереджати особливо їх і не треба.
Ми інші?
Радіо на дотик. На дотик.